Питання економії природного газу та перехід на альтернативні види палива на комунальному підприємстві «Миргородтеплоенерго» є актуальними уже не один рік поспіль, розповідає заступник директора з обліку теплової енергії Євген Михайлович Прокопенко. І нинішній опалювальний період не виключення.
У нас зараз йде значне зниження температури повітря, на вулиці мінусові температури, і для зменшення використання природного газу зараз працює котельня на альтернативному виді палива, на пілетах. У зв'язку з зменшенням температури ми більше її нагружаємо, даємо більше навантаження. Основна наша ціль – це зараз зменшити використання природного палива, більше працювати при таких морозах на альтернативних видах палива.
Котельня ж, яка забезпечує опалення центральної частини міста від вулиці Гурамішвілі до вулиці Панаса Мирного, після її реконструкції в рамках проекту «Могедіко» за програмою «Угода мерію» демонстраційні проекти нині обладнана сучасним енергоефективним обладнанням. І тут виробляється теплова енергія за рахунок згорання альтернативних видів палива і, зокрема, пілетів. Котельня сучасна, гарна в експлуатації і працює в автоматичному режимі від подачі палива і до його згорання у водонагрівних котлах.